Шабанова хороша довга передача, він нею користується. Відбувається закидання вперед на Антюха. Антюх дивиться в штрафний майданчик. Подача приймає там Рашиця цей м'яч. Калитвинцев пробиває. Шабанов, Калюжний. Мартинюк перехоплення. Пивовари так з агресією забирають м'яч. Удар з дальньої відстані. Що? М'яч проходить повз ворота. Подача в штрафний майданчик. Дальня стійка. Удар головою. І що? М'яч проходить повз ворота. Подача в штрафний майданчик. Шабанов вибиває. Слободян на підбиранні. Ні, Павлюк перший на м'ячі. Зачепили оборонця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Подача в штрафний майданчик. Устименко удар головою і рятує Данило Варакута. Суханов. Суханов. Ще одна подача. Устименко цього разу не дотягується. Крашиця розвертається, можливо, зараз щось вийде. Албанець протягує м'яч, пробиває з дальньої відстані. Марченко тягне цей момент. Уфу-фу-фу-фу. Гаджиєв закидає на Калітвінцева. Поруч з ним Валерій Дубко. Калітвінцев протягує м'яч. Подача на дальню стійку. Удар. Там був Антюх. Це подача в штрафний майданчик. Ще один удар головою. Бичик. Тим часом Рашиця вже в штрафному майданчику. Бере на себе. Рашиця відкидає на Антюха. Антюх під ліву ногу, але там більшість з футболістів в зелених футболках. Розіграш стандарту. Антюх. Мартинюк. Через центр. Удар Калітвінцева не виходить, хоча хто знає, що буде далі. Так, удар з дальньої відстані. Тягне Варакута. От зараз навіс на дальній стійці. Рашиця. Підбирання, Калюжний б'є. Повз ворота проходить м'яч. Шабанов. Розрізаюча передача. Чурко. Чурко в штрафному. Чурко прострілює. Марченко випускає м'яч.
Тут перехоплення. Може бути хороша атака. Близніченко з дальньої відстані пробиває Моура. Моура, подача, штрафний майданчик. Непогано, там Рашиця був Когут. Боротьба. Тут все набагато простіше було. Когут прострілює. Непогано, Рашиця не встигає, але він не був в площині воріт. Калітвінцев робить подачу, удару немає. От загострення наприкінці нашого матчу. Ще одна атака Металіста. дев'ятнадцять двадцять п'ять, дальня стійка. Знову не вистачає удару. Можливо, зараз. Калюжний пробиває низом, влучає Мба. А тут що буде? Чурко, Чурко, Чурко! Пауза, Чурко пробиває низом і не влучає у ворота. Який шанс у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять? Арі Моура. Подача. Ні. Оборонці Оболоні. Першими на м'ячі. Мартинюк. Подача Марченко. Ні-ні-ні. Не ловить бджіл. Калитвинцев навішує удар головою. Ні, м'яч не заходить у ворота. Калюжний робить подачу. Йому не завадили ось тут Марченко.